Кукурудза Пивиха – це високопродуктивний український ранньостиглий гібрид із ФАО 180. Гібрид відзначається високою стабільністю врожаю, що може сягати до 14 тонн з гектара. Він підходить для вирощування на зерно, силос та крупу, ідеально адаптований до умов Полісся, лісостепу та степу України. Основні характеристики гібриду ДН Пивиха. Група стиглості – ранньостиглий, ФАО 180. Тип зерна – конусно-циліндричне, жовто-оранжеве. Висота рослин 240-250 см. Низька передзбиральна вологість зерна. Переваги гібриду кукурудзи ДН Пивиха. Висока стійкість до посухи. Оцінка 9 із 10 дозволяє гібриду формувати високі врожаї навіть за умов посушливого клімату. Стійкість до вилягання. Міцне стебло і стійкість до ламкості забезпечують стабільність посівів та знижують втрати під час збирання. Універсальність. Підходить для вирощування як на зерно, так і на силос, забезпечуючи високу продуктивність для різних потреб. Висока холодостійкість. Оцінка 9 із 10 робить цей гібрид ідеальним для регіонів із прохолодним кліматом, що дозволяє ранні посіви та надійні врожаї навіть за несприятливих погодних умов. ДН Пивиха – це надійний вибір для фермерів, які прагнуть високої врожайності та стабільності навіть за складних умов вирощування. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.